Три тренування в день. Що ви будете кайфувати від трьох тренувань в день, чи коли ти біжиш по піску 15 кілометрів? Офігенно кайфово, да? Ти туди біжиш, і потім тобі треба назад повернутися. І ти таки думаєш, може, типу, пройтись, щоб не бігти. А це мій другий Саня каже, я з ним не дружу, а я йому кажу: ти хто такий взагалі? Йди отсюда. Ну, і типу каже, та ти вже сильний, не біжи. Ну, він постійно приходить.
Коли ми намагаємось щось у своєму житті змінити, то приходить ось цей другий саньок і починає нас відговорювати. Причому зверніть увагу, він не каже просто «забий», він аргументує. Ти вже й так чемпіон, ти вже й так сильний. Ці слова належать психологічному захисту, який називається раціоналізація, і існує він для того, аби ми не покидали таку зручну і теплу зону комфорту. Слава Богу, наш український чемпіон Олександр Усик це добре знає, і він вимикає раціоналізацію та дуже добре себе контролює і розмежовує себе нормального, істинного, того, який рухається до перемог, і оцього другого Санька. Мене звати Микола, я практикуючий психолог, і сьогодні ми розглянемо з вами декілька поглядів, декілька тез Олександра Усика в контексті того, як мислить чемпіон, як мислить автор свого життя. І найголовніше, спробуємо для себе взяти максимальну кількість користі і подивитися, як, виходячи з його бачення, з його мислення, ми можемо змінити своє життя. Отже, чому ж приходить ось цей другий я? Та тому, що насправді люди більш вмотивовані не шукати задоволення, а уникати страждань. Дивіться, здобути щось нове, нову звичку, вивчити нову мову, змінити роботу, побудувати класні стосунки – це щось нове, це невідомість, тобто вихід з зони комфорту – це крокування у щось невідоме. Мозок сприймає невідоме як загрозу. Це викликає страх. Страх – це емоція, яка сигналізує про небезпеку. Пам'ятаєте, на що ми заточені? Уникати страждань. А там, де небезпека, там, ймовірно, є страждання. І тому мозок дуже сильно боїться змін. Ось чому він підкидує нам сотню причин, коли ми хочемо щось у своєму житті поміняти на краще. Легко це проілюструвати на прикладі з програмним забезпеченням. От ви коли хочете інсталювати якусь нову програму чи деінсталювати стару, у вас завжди випливає ось таке віконечко і вас перепитують: а ти точно хочеш видалити цю програму? А ти точно хочеш установити це програмне забезпечення на свій комп'ютер?
Так і наш мозок. От ви можете його уявити як комп'ютер, а мислення як програмне забезпечення. І от коли ви вирішуєте піти побігати, вивчити нову мову, покращити своє життя на краще, то у вас одразу вмикається ось цей другий саньок, це старе мислення, яке перепитує: а ти точно цього хочеш? І у старого мислення замість оцього віконечка спливають сумніви. Ось чому, коли ви хочете щось зробити, у вас виникає мільйон причин, щоб цього не робити. Але запам'ятайте, друзі, нові ідеї загартовуються в сумнівах. Саме пройшовши ось цей шлях сумнівів, відкинувши Санька, так, у вас це може бути Павло, у мене це Микола, відкидуючи оцього другого лінтюха, ми можемо рухатися вперед. І себе потрібно завжди ловити на раціоналізації. Дивитися, які думки виникають, коли ви хочете рухатися до перемог, до нового мислення.
Дуже важливо, як ви все це сприймаєте. Навіщо я це роблю? Що воно мені дасть? Та важко ж. Зроблю завтра. Та подумаєш там. Хтось робить, хтось не робить.
Запам'ятайте, зміни – це завжди страшно. Боятися нормально. Вам не потрібно позбуватись страху. Вам потрібно вчитись діяти разом з ним. Потрібно вирощувати, тренувати в собі навик толерування стресу, впускати в своє життя дискомфорт і розвиватися.
Я не люблю жаловаться на жизнь, и некоторые жалуются на судьбу. Я просто в судьбу не верю. Я не знаю, что это такое.
Неважливо, у що ви вірите, ви праві, і ви знайдете цьому підтвердження, бо всі ми живемо на одній землі, але у різних світах, світах своїх уявлень. І те, що каже Олександр, нібито люди жаліються на долю, так от ці люди, я продовжую його слова, являються жертвами. Людина в позиції жертви не проводить причинно-наслідкових зв'язків, аби зрозуміти плачевність свого становища і якось з нього вийти. Така людина шукає, кого б звинуватити у своєму становищі. Від жертви нічого не залежить. Жертва вірить у детермінізм. Якщо немає звинуватити кого, то я звинувачу що? В даному випадку долю. Все детерміновано, від мене нічого не залежить, я в будиночку. Протилежність жертви – це автор, людина, яка вірить в свободу волі, яка вважає себе причиною усіх наслідків у своєму житті, і якщо становище у автора плачевне, то автор думає, як я сюди прийшов і що я можу зробити. Автор – це зріла людина, жертва – це незріла людина.
Вы богатый человек? Очень.
Если вы имеете в виду деньги, то деньги у меня тоже есть. Но я богатый. У меня есть любимая супруга, дети, друзья, дом, работа, трудности.
Зверніть увагу, що Олександр Усик ставить труднощі в один ряд з домом, сім'єю, дружиною, улюбленою роботою. І це не парадокс, це авторська позиція. Автор свого життя розуміє, що будь-які проблеми – це лише уроки, які потрібні нам для особистісного зростання. Якщо у нас щось не виходить, нам щось не вдається, виникають труднощі, то це сигнал про те, що є нам чому ще навчатись, що ми повинні доповнювати власну картину світу, деталізувати її, змінювати для виходу на новий рівень. Автор завжди сприймає негаразди як можливість зрости. Жертва нарікає на те, що усе детерміновано і негаразди – це проблеми, які вкотре підтверджують, який же непростий цей світ. Автор запитує, для чого мені ця ситуація? Для чого? Жертва питає, за що? За що мені це? Відчуваєте різницю? В той час, як автор шукає простір для зростання, жертва шукає простір, щоб поплакатись і когось звинуватити.
Хтось сказав, хтось подумав, хтось перднув. Це все хтось. Головне, що робиш ти.
Ставити в центр себе, задавати питання собі, а що я зробив, що я можу зробити, як я можу вийти з цієї ситуації переможцем. Це ще одна база від Олександра Усика, основоположний постулат авторської позиції. Коли вам хтось щось розповідає, слухайте не те, що вам кажуть, а хто вам це каже, особливо якщо діло стосується порад. Адже ви не звертаєтесь за порадою до товстого дієтолога. Ви не запитуєте алкоголіка та курця, як вести здоровий спосіб життя. Неуспішні люди не можуть дати вам слушної поради щодо успіху. Більше того, вони сіють сумніви, тому що несвідомо відчувають, що ви краб, який вилізає з відра, і відбувається ефект краба у відрі, коли інші ловлять його своїми клешнями і тягнуть назад до себе у болото. Бо, а як же вийде, якщо ви вилізете з цього відра до свого успіху, то виходить ми, краби у відрі, знаходимось у цьому болоті не тому, що все детерміновано, не тому, що ми приречені, а тому, що ми себе прирекли тут знаходитись. Ми цього усвідомлювати не хочемо, тому будемо сіяти свої сумніви на інших.
Здебільшого люди, які намагаються обламати вам віру, вони просто висловлюють власні сумніви та власну зневіру у собі. Не слухайте їх.
Орел, який виріс в середовищі курей, думає, що він курка. А курка, яка виросла в середовищі орлів, літає високо.
Запам'ятайте, друзі, якщо ви хочете чогось досягнути, то у вас вже є всі необхідні ресурси для досягнення своєї мети. У вас вже є необхідні таланти, наснага, сила. Просто їх потрібно розвивати. І якщо вам хочеться літати, то ви можете літати. Якщо вам хочеться вивчити мову нову, ви можете це зробити. Змінити роботу, знайти хобі, збудувати щасливі стосунки. Ви можете це зробити. Нікого не слухайтеся, йдіть до своєї мети. І коли почнете цей шлях, можливо, після цього відео, подивившись на Олександра, послухавши мої коментарі, ви подумаєте, бляха, та я вже давно хотів зробити раз, два, три, чотири, п'ять. У цей момент до вас прийде другий саньок, ваш переляканий мозок, який буде сипати раціоналізацією. І ви, будь ласка, це не слухайте, бо якщо ви чогось хочете досягнути, ви це можете.
Вообще без разницы, що про тебе скажуть. Ти зробиш, ти поганий, тому що у тебе вийшло. Ти не зробиш, ти поганий, тому що ти це не зробив. Дві лягушки стрибають на гору. І одній кажуть, ти не зможеш. І вона розвернулася і пострибала. А друга стрибала, стрибала, стрибала і застрибала на гору. Просто ця лягушка, яка застрибала, була глухая. І все. Не слухайте нікого, вам ніхто не допоможе.